Сьогодні Федерація профспілок виступила з заявою, зверненням до Голови Верховної Ради України, до депутатських фракцій і груп з приводу ухваленої урядом України 28 червня бюджетної декларації на 2025-2027 роки. Суть питання. Уряд пропонує заморозити всі основні державні соціальні стандарти, які стосуються мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, соціальних виплат і інших соціальних гарантій на наступні 3 роки. Це означає, що в умовах інфляції, яка сьогодні розкручується під впливом зростання цін і тарифів на електроенергію, на комунальні послуги, на товари будь-якої першої іншої необхідності, це означає масове збідніння як працівників, так і пенсіонерів, так і інші соціально вразливі групи населення. Це викликало обурення в трудових колективах, викликало незадоволення людей, і профспілки, які представляють і захищають інтереси працюючої людини, ветеранів праці, відповідним чином зреагували на цей виклик, зажадавши від українського парламенту повернути уряду таку асоціальну декларацію і забезпечити захист громадян країни, як цього вимагає Конституція України і закони України.